Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами подивимось коротко, що вищі сили вам кажуть, що вам треба знати просто зараз, від чого ви ніяк не зможете втекти або і не захочете, дівчатка мої. Родинні цінності, питання сім'ї, так? Давайте будемо дивитись. Не забувайте підписуватись, писати мені на Telegram, якщо вам треба попрацювати, щось подивитись особисте. Мої хороші. Треба рухатись далі. Дуже якийсь активний період, моя хороша. Будеш отримувати дуже багато підказок від Всесвіту. Буде відчуття, що ти не сама, не одна, ніхто тебе не хоче ображати. Боїшся свого шляху вперед. От, дівчата, кому треба, щоб у вас був чоловік поруч для того, щоб розвиватися, тут треба буде змінюватись. Ви якось сприймаєте себе через те, як вас сприймають оточуючі. Любить чоловік, значить я гарна. Радійте життю. Дівчата, хто заміжній, все буде добре. Все одно виходить ця карта родини, бачите? Тут все каже про те, що тобі дадуть в спілкуванні, в житті людину, яка буде про тебе турбуватись, яка буде тобою опікуватись, яка буде тебе обіймати. Тут дуже гарний прогноз, дівчата. Але треба рухатись, спілкуватись, а не думати про минуле. Якщо вам дають нових людей, або якщо якась людина зараз, найближчий тиждень, з'являється в вашому житті, вона є доленосною. Не закривайтесь, не треба оцінювати все, що з вами відбувається. Закінчився день, скажіть дякую, просто дякую. Уважно слухайте людей, бо вони вам принесуть підказку. Будьте такі добрі дуже, лагідні до людей. Якщо вас хтось щось просить або питає, відповідайте, то вам піде великим плюсом.
У мене бувають такі моменти, коли ось день такий, там, дайте гроші, і підходять тільки до мене. Або купіть щось поїсти, і йдуть тільки до мене. От купа людей йдуть саме до мене. Це мене перевіряють. Хто одинокий, новий роман. Тут можливі стосунки. Гарне, добре спілкування. Але кажуть, що ви тягнете за собою якийсь багаж страшних думок. Ну, родина буде, дівчата, буде родина. Хто хоче, той її отримає. Кажуть так.